Давайте дивитись, чи є у вас таємні прихильники. Багато. 5. Ви зірка взагалі. Зірка, вбиваєте всіх чоловіків на повал. Чесно, от кажу, зірка в мене випадає. І 5 у нас тут конкуренція. Конкуренція за вас точно є. Прихильники є. Вони можуть вас обговорювати за вашою спиною і прям ділити, знаєте, така ситуація. Може бути на роботі, наприклад. Да, у мене карта роботи випадає. Але ви навіть не звертаєте на них уваги, да? Або вони до вас не проявляються, тому що вони знають, що ви на них навіть не звернете уваги. Да, на роботі. На роботі. Вам здається, що ніхто на вас не звертає уваги, ніхто не проявляється, а вони просто бояться. Бо ви королева жезлів, і вони взагалі десь там дуже-дуже низько, дуже далеко від вас. Да, скоріш за все, ці люди вам навіть не цікаві. Навіть якщо вони ваші прихильники якісь, то вони так, на один раз і потім все. Вам потрібно імператора, да, хочеться сказати, імператора подавай, а вони відчувають, що взагалі вони дуже далеко. Тому не скажу, що тут хтось один, багато, але.